Привіт! З тобою Бойцех і ти на каналі DHCD. Сьогодні в нас буде коротеньке філософське відео, націлене на постаналіз флеш-крашу, який трапився у нас на вихідних на крипторинку. Ми глянемо, чому це трапилось і для чого це було і ким це було зроблено. Так що поїхали. І так, як класично у нас трапляються флеш-краші. По-перше, вони трапляються завжди спочатку починають з фондового ринку. Прилітають якісь новини, і у нас трапляється якась біда на фондовому ринку, і за нею летить біткоін. Ось, наприклад, у нас тут було 23-й рік, вересень, листопад. Шукаємо 23-й рік, вересень, листопад. Ось, у нас тут провалився. Далі, у нас був 24-й рік, літо. У нас коли був чорний понеділок, ось у нас біткоін провалився. Шукаємо, тут у нас літо. Ось у нас літо. У нас був чорний понеділок, коли фонда японська летіла. І дивимося, що трапилось зараз. Зараз у нас фонда майже не рухнулась. Біткоін у нас стоїть в своєму каналі. Він також просто ходить. Нічого такого тут не трапилось. Ось цей канал, він собі ходить і все. Но на альткоїнах, на ефіріумі ми отримуємо просто з вами зниження в 37%. Ну і за ефіріум, звичайно, полетіла вся альта. Любу візьми. Ось Starknet пробиває своє дно, уходить. ЗК тестує своє дно. Eigen пробиває дно, уходить. Uniswap не доходить трохи до лоїв літніх. І так далі. Можна довго дивитися, і там все приблизно однаково. Тобто у нас прийшов такий, це називається long squeeze. Це коли просто задача забрати всіх лонгістів, які лонгують. Скоріш всього, це все було направлено все ж таки на ефіріум, щоб забрати ліквідність по стопам і ліквідації ось за цим рівнем. Все забрали, відкупили і пішли. Але для чого це робиться? Як це взагалі могло так трапитись? На закритті ринків, фондових ринків, вийшов в закон від Дональда Трампа, що він вводить такс для трьох країн. Це ми вже з вами обговорювали. І все. Тобто, коли фондовий ринок закрився, приходять такі негативні новини.
На цьому фоні інвестори, які, ну, ризикових активів, тобто криптовалютні пацанчики, скажімо так, почали уже більш панікувати. Ми вже стоїмо в падінні там уже більше майже 2 місяця. Ми рухаємося вниз, і на ринку була така трохи невизначеність. Багато хто почав говорити, що все, альтсезону не буде. Почались більш уже панічні такі вислови в чатах, в коментарях, взагалі, де можете знайти такі коментарі, що все, альтсезону не буде, буде тільки біткоін-сезон і так далі. Окей, це перша стадія висадки. По-друге, я собі сидів і думав, якщо всі будуть такі розумні, будуть сидіти в альті, будуть їх холдити, як ринок всіх цих людей може понести наверх? Ну, це таке риторичне питання. Ринок не може всіх понести наверх. Йому треба якось висаджувати. Тобто нас висаджували перший раз літом, потім нам дали трохи росту, дали трохи подихати. Ми задихались. Багато хто позменшував ризики ось на цих хаях. Там, наприклад, ми будемо всю альту ми будемо дивитись по ефіріуму, тому що ефіріум — це зараз локомотив альти. І як себе почуває ефіріум, так і почуває себе альта, тільки альта ще, напевно, трохи похуже. Тому всі теорії ми будемо і конспірологічні теорії ми будемо строїти на ефіріумі. Так ось, нас звозили наверх, нам дали трохи подихати. Багато хто заходив навесні 24-го року ось тут по 3, по 3500, 3700, тому що там вводили Ethereum ETF, на новинах заходили. Вони швиденько прокаталися вниз, простояли ось тут всю весну, літо і частину осені. Їм дали подихати, багато хто вийшов ось тут. Це пройшла перша висадка пасажирів. Але висадити всіх також не вдасться за один раз. Тому, скажімо так, маркетмейкеру, маніпулятору, фандам, VC, вважайте їх, я називайте їх як хочете, їх задача висадити максимально велику кількість людей. Якщо всіх не вдається висадити, є два типу, як можна висадити. По-перше, ціною, це сильно пролити і щоб на страху продали. По-друге, часом. Можна морити просто часом і тягнути просто до безкінечності. Ефіру альті дали подихати, і потім просто різко одною свічкою тижневою ми дали вниз одразу на На 25%. Окей, багато хто подумав, що окей, це корекція. Зараз ми підемо, адже біткоін у нас він якраз таки виріс, обновив all-time high свої, пішов на 105 тисяч доларів. Проходить неділя-дві, ми коректуємося з вами. І коректуємося, не обновляючи хаї. Тобто це структура така, ніби як взагалі багато хто може розглядати її як двойну вершину. І багато звідси вже пішло теорії, що все. Це був пік ринку, альтсезону більше не буде, він більше не буде такий. Треба потроху виходити. І багато людей почали потрошку розгружатися ось тут. Але не всі. Є дуже багато віруючих, є дуже багато тих, хто набирав лонги наверх, просто вирішив перетерпіти. І у нас просто за 2 неділі ми по ефіріуму падаємо ще на 40%. Тобто ефіріум, супер надважкий актив, падає на 40% за 2 неділі, як ніби якийсь щиток. Що це може означати? Перше, це 100% маніпуляція ринком. Хтось, кому це цікаво, він це зробив. Я вважаю, що, скоріш всього, всі ці продажі були спровоковані саме біржами, великими крупними біржами Coinbase, Binance, Bybit і їх маркетмейкерами, хто там їм взагалі заправляє грошима. І вони просто цим рухом видавили максимальну кількість ліквідацій за всю історію крипторинка. У нас ліквідацій було на 10 мільярдів доларів. Це в порівняння до ковід-дампу. Але на ковід-дампі там падало все. Там падала фонда, там падав біток, там падав ефір, там все просто укаталось в дно. І ми зараз, коли біток стояв рівно в каналі, нікуди не рухався, взагалі просто він як полустейблкоін, ми отримуємо 10 мільярдів ліквідацій за один день. Навіть не за один день, а за пару годин. Самий більший каскад ліквідації трапився тоді, коли максимальна кількість людей просто не була активна. Тобто це було вночі по європейському часу. І на вихідних по американському часу, і просто ніхто не зміг нічого зробити з цим. Так, це маніпуляція, щоб забрати лонги.
Довибити віру останніх, хто вірить в альтсезон, понизити наші очікування, тому що ось тут, коли ми були на хаях, ми очікували, що все буде nice, зараз ефіріум піде легко там на 10 тисяч, скільки там осталось, 2,5 ікса. Но з 2 500 тисяч доларів це зробити набагато важче. І сама віра в актив, вона потроху, звичайно, угасає. Ну і тепер, коли наші очікування понизили, ліквіднуло дуже багато людей, в них вже немає грошей, стейблкоїнів, щоб відкупити просадку. Багато криптонів, які набирали вищі позиції, у них також вже немає стейблкоїнів, вже немає за що усереднитись. Багато хто, можливо, там перекредитнувся, в левереджі був, тобто він там заставив свій ефіріум в лендінг, взяв стейблкоїни і закупав альту. Воно його також могло ліквіднути. Це все така глобальна маніпуляція просто по висадці, по зменшенню очікувань. Ось і все. Все банально просто. Таких флеш-крашів у нас ще по дорозі буде, напевно, предостатньо, тому що ну, наверх поїдуть тільки самі-самі крепкі, які вміють чекати і які, по-перше, не балуються на ф'ючах, по-друге, на сентимент ринку не сильно звертають увагу, в них є ціль, у них є розуміння, чому альт-сезон буде, чому альта, ефіріум буде рости, і взагалі, чому ефіріум – це сильний актив і чому він буде рости. Адже якщо буде рости ефіріум, буде рости все, все інше на ньому. Це, в принципі, навіть і не обговорюється. Тому ось так ми зіграли в класну гру. Називайте його, як хочете, великий маніпулятор, він добився того, що він хотів. Маркетмейкери прекрасно зняли лої. Це ще могло бути зроблено для того, щоб хтось, хто знав, що таке буде, просто задампили ціну, щоб хтось купив по гарній ціні гарні позиції. Ми знаємо, що на другий день після падіння BlackRock, World Liberty, Fidelity відкупили дуже багато ефіріума. Ерік Трамп заявив, що найкращий час купувати ефіріум. Тому я взагалі не буду здивований, що ці жуліки просто зробили це все спеціально, щоб розгрузити ринок і далі вже можна йти на розворот.
Завжди такі флеш-краші, вони були перед якимись грандіозними там польотами наверх. Скажімо, ось тут от навіть по ефіріуму, дивіться, ми падали і потім ми розвернулися. А це була медвежка. Узагальнимо, що маніпуляції на ринку це нормально на нашому, на криптовалютному ринку, адже без цих маніпуляцій, ну, великий капітал він би не зміг робити ще більший собі капітал. Таких флеш-крашів ще буде достатньо. Пам'ятаємо про дві речі, які заставляють покидати цей ринок. Перевірка ціною, перевірка часом. Ми проходимо зараз перевірку часом. На вихідних пройшли перевірку ціною. Всі, хто залишився живий, я вас вітаю. Тримаємося і разом будемо йти до верху. Я ні одну свою позицію не продаю. Взагалі думаю, що поки не прийде час як мінімум чотирьохлітнього циклу, який у нас, по ідеї, повинен закінчитись аж в листопаді, в грудні 2024 року, до того часу якісь висновки про те, що альтсезону не буде, там буде біткоін-сезон, говорити рано. Давайте спочатку доживемо, а далі вже будемо говорити. На даний момент я просто бачу, що відбувається все те саме, що було на минулих циклах. У нас були флеш-краші і у нас були просто булрани. І все. Все, пишіть коментарі, напишіть, чи вас ліквіднуло, не дай Боже, чи може ви щось підкупили на цій просадці. Буде цікаво вас послухати. І напишіть в ваших коментарях, що ви вважаєте, була це маніпуляція, чи це просто реально ринок все досяг своїх піків і далі тільки на дно. Буду радий почитати. Все, всім пока!